Шановні учні, вчителі, батьки, гості. Сьогодні ми вклоняємося тим, хто багато років тому, і тим, хто нині з автоматом нам спокій береже і захищає велику нашу всю родину, рідну, вільну Україну.
Дозвольте козацькі забави, приурочені Дню захисників України, Дню Покрови Пресвятої Богородиці, Дню Козацтва, Дню створення Української повстанської армії розпочати. Савіцький Олег Ярославович.
Петров Віктор Олександрович.
Басараб Руслан Любомирович.
Скорецький Василь Тарасович.
Волошенюк Андрій Ілліч.
Іваночко Тарас Васильович.
Тацяк Степан Іванович.
Каралаш Володимир Петрович.
Приймак Андрій Іванович.
Токарук Володимир Ярославович.
Непеляк Василь Миколайович.
Попадинець Роман Ігорович.
Ружило Григорій Іванович.
Кочмар Ігор Володимирович.
Барчук Володимир Іванович.
Черніков Андрій Ігорович.
Григорук Сергій Ігорович.
Савицький Роман Феліксович.
Слезінський Владислав Петрович.
Сагайда Михайло Русланович.
Прошу хвилиною мовчання вшанувати світлу пам'ять загиблих українців. Високою відповідальністю, рішучістю і незламним бойовим духом сьогоднішні герої довели всьому світові, що українці – незламна нація, здатна захищати свою свободу та незалежність.
Любіть свій народ, свою землю, яка є найкращою в світі. Вчіть і знайте історію України, пишайтеся її героями та символами. Ніколи не забуваймо коріння свого роду. Хай на нашій рідній землі, освяченій кров'ю різних поколінь українців, запанує мир і злагода. Зичимо добра кожній родині, а нашій державі перемоги, процвітання, незламності духу. Слава Україні! Перш ніж ми всі дружною такою ліцейською родиною вирушимо на наші козацькі забави, ми повинні провести козацький переклик. Чи готові ви до козацького переклику? Готові?
Курінь нескорені до проведення козацьких забав готовий. Наше гасло:
Козацький дух не згасне ніколи!
Дякую.
Наше гасло: козацькому роду нема переводу.
Наш курінь – нащадки свободи. Наше гасло: ми з тих, хто волю відстояв, хто серцем рідну землю знав. Ми горді діти козаків.
Назва «Січові орли», девіз «Січові орли не знають страху, до
Ох, з таким розмахом.
Наш курінь, нащадки волі, до проведення козацьких забав готовий. Наше гасло: ми нащадки волі, сильні духом, єдині серцем і вірні своїй землі.
Курінь імені Героїв Крут до проведення козацьких забав готовий. Наше гасло:
Тобі, Україно, і перший мій подих, і подих останній тобі. Курінь «Козацька чайка» до проведення козацьких забав готовий. Наше гасло: хай живе козацька воля, хай живе козацький дух.
Захисників і захисниць України до проведення козацьких забав готовий. Наше гасло.
Захищаємо всі свободу українського народу! Курінь імені Олекса Довбуша до проведення козацьких забав готовий. Наш курінь. О, наше гасло. Наше гасло.
Воля за козацьку силу й долю.
Курінь імені Івана Сірка до проведення козацьких забав готовий. Наше гасло. Ми вільного роду, козацька нас кров, і до України безмежна любов. Ми за Україну будемо воювати, батько наш Бандера, Україна мати.
Курінь імені Олекси Довбуша до проведення козацьких забав готовий. Наше гасло.
Ми опришки молодці, маємо братське попільці, любимо волю дуже, переможемо ми друже.
Курінь Вогняна ватра до проведення козацьких забав готовий. Наше гасло.
Запалюємо дух, тримаємо лад, перемагаємо без втрат.
Курінь варенички до проведення козацьких забав готовий. Наш девіз. Ми варенички смачні, люблять нас всі козачки. Сила в тісті, міць у ложці, варенички переможці.
Курінь імені Степана Бандери до проведення козацьких забав готовий. Наше гасло.
Бандера наш приклад, Україна наш шлях.
Курінь імені Петра Дорошенка до проведення козацьких забав готовий. Наше гасло.
Для України, а не для себе.
Імені Січових стрільців до проведення козацьких забав готове. Наше гасло.
За Україну, за її волю, за честь, за славу, за народ.
Наш курінь! Козачата! Наш девіз!
Козацького роду немає переводу.
Курінь сміливі, наше гасло.
За Україну, за її волю, за честь, за славу, за народ.
Курінь котиться, наше гасло.
Степна воля, козацька доля.
Курінь мрія, наше гасло. Козацька сила в серці палає, команда мрій всіх здолає.
Наш курінь, козацька сила.
Наше гасло.
Наше гасло. Ми козацька сила, хоробрі і міцні, славу несемо по рідній землі. Наш курінь, козацька воля, наше гасло.
Ми є, були і будемо, і, і вітчизна наша з нами.
Курінь імені Романа Шухевича до проведення козацьких забав готовий. Наше гасло.
Ні кроку назад за власним наказом, тільки вперед і тільки всі разом.
Курінь імені Богдана Хмельницького до проведення козацьких забав готовий. Наше гасло. Козаки іншим народам друг, і лицарський у нього дух.
Курінь імені Григорія Сковороди до проведення козацьких забав готовий. Наше гасло: з мудрістю в серці, силою в руках, ми козацький рід у віках.
Стань під прапор синьо-жовтий, стяг відважних прабатьків, доторкнися позолоти запорозьких козаків, доторкнися позолоти запорозьких козаків, доторкнися голубизни патріотів вояків, стань під прапором вітчизни, серед гордих юнаків, стань під прапором вітчизни, серед гордих юнаків. І засяє над тобою найдорожча із клейнот, шануватимеш з любов'ю рідне військо, рідний флот, шануватимеш з любов'ю рідне військо, рідний флот. Будеш гордим за чесноти героїчних прабатьків, стань під прапор синьо-жовтий запорозьких козаків, стань під прапор синьо-жовтий запорозьких козаків, запорозьких козаків.
Ти впевнений, що Артур візьме?
Одягають капюшони для того, аби їх не, не побачили і не впізнали.
Чекайте. Там якась зупинка.
Це їх сусід. А це добрий день. Добрий день.
Круто.
Ще пожарену дати, ні?
А ну так файно.
Передаю привіт.
Ніхто мене не переганяє.
Добрий день.
Добре.
А це Володя. Що це Володя велик? А куди де наше місце? Оля.
Я ж можу притопити чи що?
Добре.
Він все сам ліпше за мене.
Це смачна страва. Рибка з картоплею. Приготував десяту Б. А?
До сарделік у нас буде козацький кетчуп, козацькі булочки і козацький настрій.
Ну нічого собі, оце я розумію.
Все
Клас,
Ну, все
козацьке.
клас.
козацьке, правда?
Дитина, яка брата рекламує.
Підписуйтесь на Арсена Скарецького. В Тіктоці.
Треба, треба казати на канал Лариса Іроденко.
На канал Лариса Іроденко підписуйтесь.
О, так!
Так.
Підписуйтесь.
Клас, як настрій?
Круто.
Круто. Ковбаски. А банош вже з'їли?
А банош вже з'їли.
Банош з'їли. Всі смачний був, що діти всі поз'їдали.
То я хіба зніму баняк.
Та й баба.
Я хіба зніму баняк. Отакий був добрий банош, що весь з'їли.
Симе, а я тобі давала пусту тарілку всього.
Як настрій?
Чудово.
Все добре.
Як настрій?
Добре.
Що готували?
Добрий день!
Що готували?
Я готувала сосиски.
Сіс.
І картоплю.
І картопля.
Вже все, все з'їли?
І картопля ще.
Так.
Ми ще нічого не з'їли.
Ще нічого не з'їли?
Ми з'їли.
Ой, що ви варите, хлопці? Вареники.
Вареники.
Ну нічого собі, це я розумію.
А ми палки підкидаємо.
А з чим?
Ще вареники з картоплею. Ні, з салом.
З чим?
З салом.
Ні, вареники. З картоплею?
Настя, ти розкажи, що вареники.
Розкажи, з чим вареники. То ти робила, Настя?
Так, я робила.
Ой, а ну розкажи.
Ну, ми вчора ввечері в дев'ятій годині вечора робили вареники спершу на сім'ю, потім робили вже на козацькі забави. Робили такі не прості вареники, а завертали їх в косичку, щоб були дуже гарні, хотіли їх представляти.
Молодці. А ну то в косичку?
Вони дуже добрі.
Та, є в... А, вони в косичку.
І в нас і сметана ще є.
І сало, кажуть, так?
І сало.
Ой, і банушу. Ну це я розумію, ну нічого.
Семечки. Є ще картопля, є цей буц.
Та слухайте, та ви так накрили, що можна е, ресторан відкривати.
Є сосиски, є сосиски жарені і жарені бутерброди, маршмеллоу, жилейки, все на кучу.
Як настрій?
Дуже добре, дуже добре.
Дуже добре. У нас є колонка, ми слухаємо музику і танцюємо, маємо тренди.
Так.
Клас, стреси знімаєте, молодці.
Так.
Молодці. Який клас?
П'ятий, п'ятий, п'ятий Б!
П'ятий Б.
Клас! У!
Що ми готували? Картоплю з м'ясом, але м'ясо вже з картоплі виїли.
Ага. М'ясо вже виявилося, що це
Так.
Ні, там як виїли?
так?
Десь який ось великий кусок. Ми можемо, ми можемо, а о, ще один, він просто, воно просто так змістилося.
Ага, є там, воно щось там ще трошки видно.
Ага, м'ясо з картоплею.
Да, з картопелькою, з чесничком, цибулька.
О, це розумію.
Каже, моя Дарина, ага, що ми вирішили картоплю
Добраніч.
Варили, бачу, бануш.
Ні, картоплю.
А, картоплю у вас було. А ну покажіть. Ой, які молодці. А там уже просто.
А там вже все.
Там вже все, там вже все з'їли.
Все. Там вже все.
Клас. О, привіт, привіт! Що ви готували? О, яке у вас щось таке класне. О, яке класне.
Ми сьомий А.
Ви це мене, а ну покажіть.
Ми вже картоплю підсмажили.
А це вже.
Щоб розмастити.
А як ви робите лаваш? Що ви кладете?
Сосиску і кетчуп і сир.
Молодці.
Все, давай, кладаємо.
Привіт, всім привіт! Як настрій? Настрій як?
Все добре.
Добре? Класно. Що ви там наготували?
Сосиски. Хліб.
Сосиски гриль.
Хліб тостовий.
Хліб.
Ох, які ви молодці! Настрій як настрій?
Добре.
Клас! Привіт! Богдан, як справа? Як настрій? Добре. Що? О! О! А що ви наготували, скажіть?
Плов було, бульба, бульба з салом.
Олів'є було, пельмені. Ого, ото мені треба було прийти.
Ще картопля смажиться.
Класний настрій! Молодці!
Володя!
Хотів. Клас!
Як настрій? Настрій класний. А що ж? О, ого, це я розумію. Це таке рагу, так?
Все добре. Слава Ісусу Христу! Слава навіки! Ой, слава Ісусу Христу!
Класно. Молодці!
Так.
Це ваш сьогодні профіль, Євген Петрович.
Так. Сьогодні по ковбасі виступаю.
Сьогодні по ковбасі. Клас. Буквально два кадри. Клас! Супер! Як настрій?
Супер!
Супер! Що ви готували?
Варенички з картоплею.
О, варенички з картоплею. Варенички, варенички.
Є шкварки.
Клас! І шкварки. А хто ліпив варенички?
Я.
Ти? Молодець.
Вона ліпила.
Сама
Ліпила всю ніч ліпила. З мамою, серйозно, кажу вам.
Молодець.
Хочете кокос?
Ні, дякую. А де ви знайшли? Ну, давай
Купили. Тримайте. Так.
А як ви його роз...
Камнем.
Камнем розбили?
Так.
Показуйте, що ви там. Все. Ви, ви перші. Народ, остання, висока кам'яна стіна. Так. Остання точка, ви молодці, ви перші. Молодці, а ну показуйте, що ви.
Ми
Ми все правильно було зробили.
Супер. Ви нам перше не треба, перше це я. Все, я вас вітаю, ви перші чи не перші?
У нас найбільше.
Та Б клас.
А хто його зна? Хто його зна?
Кого найбільше балів?
А ще такий вже зуби, заговорити зуби.
Відволікати, добре.
З чого?
Історія.
Тут історія.
Три дороги. Питання про річку.
По правій стороні. Руш!
Передавати.
Не котити, передавати.
О! Клас!
Оце нормально.
А ну нормально, це Роналдо.
Готові?